Що, якби я сказав вам, що восьмирічний хлопчик з Рівненщини знає точну дату перемоги України? Що дитина, яка народилася у ніч повного місяця, бачить майбутнє так само чітко, як ми бачимо минуле? Що вона називає конкретний місяць, конкретний день, коли все зміниться назавжди? Мене звати Олег, я журналіст з міста Рівне. 15 років працюю в обласній газеті. Писав про політику, економіку, культуру. Після 24 лютого 2022 року все змінилося. Почав писати про волонтерів, розповідати історії людей, які втратили все, але не втратили віри. Я завжди був раціоналістом. Вірив у факти, у документи, у те, що можна перевірити і підтвердити. Містика, пророцтво, передбачення – все це здавалося мені для тих, хто шукає розради там, де її немає. Але ця історія змінила все. Вона змусила мене переосмислити межі можливого. Все почалося у листопаді 2025 року. До редакції прийшла жінка років 50, представилася Галиною Петрівною, вчителькою початкових класів з села Іванівка. Вона була схвильована, говорила швидко, перебиваючи саму себе. «Пане Олегу, у нас у селі живе хлопчик. Йому 8 років. Він бачить майбутнє. Я знаю, як це звучить, але прошу вас, послухайте. У червні 2024 року він передбачив операцію Збройних сил України на Курщині. За місяць до того, як це сталося. Назвав регіон, сказав, що наші підуть за кордон несподівано влітку. Я записала його слова. Маю доказ. Я хотів відмовити. Таких історій після початку війни стало багато. Кожен другий бачив у сні, кожен третій знав наперед. Але щось у голосі Галини Петрівни змусило мене замовкнути. Вона не шукала слави, не хотіла грошей. Вона просто хотіла, щоб хтось почув. «Покажіть», – сказав я. Вона дістала старий шкільний зошит, відкрила на сторінці з датою червень 2024 року. Дитячим почерком було написано. Данило розповів, наші підуть туди, де їх не чекають, за кордон, у їхню землю, влітку. Це буде несподівано для всіх. Під записом малюнок. Карта України, стрілка перетинає кордон. І підпис «Там, де вони живуть». Я знав про Курську операцію. Всі знали. 2024 року Збройні сили України провели блискавичну операцію на території Курської області Росії. Несподівано, швидко, ефективно. Про це писали всі світові ЗМІ.
Це було написано у червні до операції? Запитав я. Так. Можу дати вам свідчення інших вчителів, батьків. Данило сказав це на уроці. Я записала, бо здивувалася. Подумала, дитина щось переплутала. А потім я подивився на дату. Червень. Операція почалася у серпні. Збіг? Можливо, але занадто точний. Добре, сказав я. Я приїду. Наступного дня, вранці, я сів у машину і поїхав до Іванівки. Був холодний грудневий ранок, небо сіре, перші морози вкрили землю тонкою скоринкою льоду. Дорога петляла через ліси Рівненщини, високі сосни, густі ялини. Між ними туман стелився білими язиками. Села, через які я їхав, здавалися застиглими в часі. Старі дерев'яні хати, паркани, городи під снігом. Але в кожному селі ознаки війни. Плакати з фотографіями загиблих захисників, синьо-жовті стрічки на воротах. Люди, які готувалися до Різдва попри все, попри біль, попри втрату. Іванівка зустріла мене тишею. Маленьке село на краю лісу, десятки 5 хат, не більше. У центрі дерев'яна церква XVIII століття, темна від часу, але міцна. Поруч старий цвинтар, де під снігом ледве проглядали хрести. І школа, одноповерхова будівля радянських часів, пофарбована в блідо-жовтий колір. Галина Петрівна чекала біля школи. Привіталася, повела вузькою стежкою до одної з хат на краю села. Ішли мовчки, тільки сніг хрустів під ногами. Його мати Оксана, нарешті заговорила вчителька. Молода жінка, 30 років. Чоловік на фронті, контрактник. Данило народився 21 червня 2017 року, у ніч повного місяця. Оксана казала, небо тієї ночі було особливим. Місяць такий великий, наче хотів торкнутися землі. Діти повного місяця, продовжила Галина Петрівна тихо. За давньою вірою мають особливий дар. Вони бачать те, що приховано від інших. Містки між світами. Данило саме такий. Ми підійшли до невеликої хати. Дерев'яна, з різьбленими віконницями, над дверима старий оберіг. З труби йшов дим, пахло деревом і чимось ще, м'ятою, може, чи чебрецем. Двері відчинилися до того, як ми постукали. На порозі стояла молода жінка зі світлим волоссям, зібраним у хвіст. За нею хлопчик. Худенький, світле волосся, великі сірі очі. Він дивився на мене так, ніби знав, що я приїду. «Ви Олег», – сказав хлопчик спокійно. «Ви приїхали, бо не вірите, але хочете повірити». Я здригнувся. Ніхто не говорив йому мого імені. «Заходьте», – сказала Оксана. «Данило вас чекав. Казав учора ввечері. Завтра приїде чоловік із міста, журналіст. Він напише про те, що я бачу».
Ми зайшли. Хата всередині була простою: піч, стіл, лавки, полиці з книжками. На стінах ікони, вишиті рушники. І малюнки. Десятки малюнків дитячою рукою. Карти, міста, дати. Ми сіли за стіл. Оксана налила чаю з трав, запах м'яти наповнив простір. Данило сів навпроти мене, склав руки на столі, дивився спокійно, по-дорослому. «Розкажіть мені про себе, Даниле», – почав я. Хлопчик кивнув. «Мене звати Данило. Мені 8 років. Я народився 21 червня 2017 року, у ніч повного місяця. Мама каже, що це був особливий день. Небо було ясне, жодної хмаринки, місяць такий великий, що світив як день. Бабуся Марія, вона знає багато про трави, про старі звичаї, сказала мамі тоді. Це знак. Діти повного місяця бачать те, що інші не бачать. Стережіть його. І ви бачите щось особливе? Запитав я обережно. Данило подивився у вікно. Я завжди бачив картинки у снах. Думав, що так у всіх. Коли мені було 5 років, одного ранку прокинувся і сказав бабусі: «До тебе скоро приїде твій син». Бабуся здивувалася. Її син жив у Канаді, не приїжджав 10 років. А через тиждень він приїхав. Несподівано, навіть не попередив. Тоді бабуся зрозуміла. Сказала мамі: «У хлопчика дар. Треба навчити його користуватися правильно». Оксана втрутилася. Спочатку я боялася. Думала, що це за дар такий? Навіщо дитині знати те, що ще не сталося? Але бабуся Марія пояснила, це не прокляття, це благословення. Данило має бачити, щоб інші вірили, щоб у найтемніші часи люди знали, є світло попереду. «Як працює ваш дар, Даниле?» – запитав я, дістаючи блокнот. Хлопчик задумався. Коли я засинаю, іноді бачу не просто сни. Бачу картинки, як кіно. Вони дуже чіткі. Я бачу місця, людей, події, іноді чую слова. Не завжди розумію, що це означає, але запам'ятовую. А вранці малюю або розповідаю мамі. Ви можете контролювати, коли і що бачите? Ні, це приходить саме. Найчастіше у повний місяць або перед ним. Тоді дар сильніший, ніби хтось відкриває двері, і я бачу більше. Данило підійшов до полиці, взяв папку з малюнками. Ось, я все малюю. Мама і вчителька кажуть, треба зберігати, щоб потім можна було перевірити, чи збулося.
Я розгорнув папку. Перший малюнок – карта України з стрілкою на північ. Підпис. Червень 2024 року. Наші підуть туди, де не чекають. Це про Курську операцію? Запитав я. Данило кивнув. Так. Я побачив це у червні. Прокинувся вранці, розповів мамі. Сказав, наші солдати підуть у їхню землю, за кордон. Несподівано, влітку. Це буде швидко і сильно. Вчителька записала на уроці. А що ви бачили ще? Хлопчик перегорнув кілька аркушів. Ось. Жовтень 2024 року. Я намалював велику країну далеко. Це Америка. І стрілку до нас. Написав. Вони допоможуть по-новому. У листопаді оголосили новий пакет допомоги. Наступний малюнок. Березень 2025 року. Велика зустріч, де всі говорять про нас. У квітні був саміт НАТО з українським питанням. Ще один. Вересень 2025 року. На півдні станеться щось важливе восени. У жовтні були успішні дії на південному напрямку. Я дивився на малюнки. Серце билося частіше. Занадто багато збігів. Занадто точно. Даниле, а останнім часом ви щось бачили? Хлопчик подивився на мене серйозно. Так. Тиждень тому, на початку грудня, бачив сон. Перед Різдвом прийде добра звістка. Щось, що дасть людям надію. Я не знаю, що саме, але відчуваю, це буде важливо. А далі, що буде після Різдва? Данило замовк. Підійшов до вікна, дивився на сніг, що падав на дворі. Довго мовчав. Потім повернувся, сів за стіл. Після Різдва почнеться найважливіше. Січень, лютий, березень 2026 року. Важкі місяці. Дуже важкі, але треба витримати, бо після них прийде перелом. Який перелом? Весна 2026 року. Я бачу, як щось змінюється. Ворог починає відступати. Спочатку повільно, потім швидше. А влітку хлопчик замовк, очі стали мокрими. Влітку що? Тихо запитав я. Серпень, прошепотів Данило. Серпень 2026 року. Це буде наш місяць. Місяць перемоги. Оксана підвелася. Олегу, Данило бачить цей сон дуже часто. Майже щоночі в повний місяць. Він прокидається і плаче. Не від страху, від радості. Каже, що це найсвітліша картинка з усіх, що він бачив. Розкажіть мені, попросив я. Розкажіть все, що бачите про серпень 2026 року. Данило заплющив очі, дихав глибоко, спокійно. А потім почав говорити, і я записував кожне слово, відчуваючи, як мурашки йдуть по шкірі.
Перші дні серпня. Напружена тиша, ніби перед грозою. Я бачу ворожих командирів. Вони нервують, щось відчувають, щось не так. Вони дивляться на карти, говорять між собою, але не розуміють, що саме не так. 5 серпня 2026 року. Ранок. Раптом одночасно на кількох напрямках прорив. Потужний, швидкий. Наші збройні сили входять у міста, які здавалися неприступними. Ворог не встигає зреагувати. Вони не розуміють, як це можливо. 7 серпня 2026 року. Я бачу колони ворожих військ. Вони йдуть, не відступають організовано, тікають, кидають техніку, зброю, цілі підрозділи здаються, піднімають руки, виходять з білими прапорами. А на окупованих територіях люди виходять із підвалів, де ховалися роками. Дістають заховані українські прапори, піднімають їх високо, плачуть, обіймаються, чекають наших солдатів. 9 серпня 2026 року. Звільнений великий стратегічний пункт. Я не бачу назву чітко, але це місто важливе. Над ним піднімається український прапор. Величезний, синьо-жовтий. Вітер розвіває його, і тисячі людей стоять внизу, дивляться, не можуть повірити. Данило зробив паузу, випив ковток води, продовжив. 15 серпня 2026 року. День Успіння Пресвятої Богородиці. У цей день я бачу диво. Над визволеними містами одночасно з'являється дивне небесне явище. Хмари складаються в образ. Я бачу обриси Богородиці з омофором. Вона тримає його над землею, ніби захищає. Це бачать тисячі людей. Віруючі і невіруючі. І всі падають на коліна, бо відчувають – це знак. Знак того, що небо з нами. 18 серпня 2026 року. Останні окуповані території на сході. Ворог тікає так швидко, що дороги забиті покинутою технікою. Танки, машини, гармати – все кинуто. Місцеві жителі виходять на дороги, дивляться приголомшено. А потім бачать наших солдатів. І біжать до них з хлібом, з сіллю, з квітами. Обіймають, цілують, плачуть. Данило відкрив очі. Обличчя його світилося. А потім прийде 24 серпня 2026 року, День Незалежності. Але цього року він стане днем перемоги, повної, остаточної, незворотної перемоги.
Хлопчик підвівся, підійшов до полиці, взяв великий аркуш паперу, розгорнув на столі. Це була карта України, намальована олівцями. Кожне місто позначене, кожен регіон. І над усією картою велике сонце з променями. Я бачу цей день так чітко, ніби вже там був, говорив Данило, який водить пальцем по карті. Ранок 24 серпня 2026 року. Сонце сходить над усією Україною, і в цей момент по всіх містах, селах одночасно лунає сигнал. Не тривога, радість. Я бачу Київ. Хрещатик заповнений людьми. Мільйони. Площа, вулиці, всюди люди. Вони плачуть, обіймаються, піднімають прапори. На великих екранах по всьому місту оголошення. Остаточна перемога. Останній окупант пішов з нашої землі. Війна скінчилася. Люди співають гімн так сильно, що чути на кілька кварталів. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. І в цих словах вся біль, вся надія, вся віра 3 років війни. Я бачу Львів, площа Ринок. Дзвони всіх церков міста дзвонять одночасно. Це такий дзвін, що, здається, небо відповідає. Люди на колінах. Священники служать молебень просто на площі. Тисячі людей моляться разом, дякують Богу за перемогу. Я бачу Харків, місто, яке так страждало, де ще є руїни, де ще видно сліди війни. Але над цими руїнами величезний український прапор, найбільший, який я коли-небудь бачив. І люди стоять під ним, дивляться вгору. У їхніх очах сльози, але це сльози щастя, сльози тих, хто вижив, хто пройшов пекло і вистояв. Я бачу Одесу. Море спокійне, як дзеркало. Сонце відбивається в ньому золотом. На березі тисячі людей. Вони запускають білих голубів. Один, другий і десятий, сотий. Небо стає білим від них. І голуби летять у всі боки, несуть звістку про мир. Я бачу визволені міста Донбасу. Маріуполь – місто-герой, місто-мученик. Люди виходять із підвалів, де ховалися роками. Вони не вірять, що це кінець. Торкаються стін будинків, землі, ніби переконуючись, що це правда. А потім бачать наших солдатів і биються їм в обійми, цілують, дякують, плачуть. Донецьк, Луганськ – міста, які так довго були під окупацією. Там люди виносять заховані українські прапори. Хтось ховав у горищі, хтось закопав у городі, хтось тримав у таємному місці в стіні. І тепер вони розгортають їх, вивішують на будинках. І вперше за багато років співають гімн вголос, не боячись.
Данило підійшов до вікна, дивився на сніг. Але найголовніше – я бачу Крим. Сімферополь, Севастополь, Ялта, Керч. Український прапор на кожному будинку. Кримські татари у національному одязі танцюють традиційні танці на площах. Вони плачуть від щастя. Нарешті вдома, нарешті вільні. Севастополь – місто російського флоту, яке тепер знову українське. Над Графською пристанню майорить синьо-жовтий прапор. Моряки військово-морських сил України стоять по струнці. Грає гімн. І тисячі севастопольців дивляться на це, не можуть повірити. Багато хто з них мовчав роками, боявся, а тепер вони співають разом з усіма. Ялта, набережна заповнена людьми. Українці, кримські татари, навіть ті росіяни, що залишилися і зрозуміли свою помилку. Всі разом. Над морем летять повітряні кулі кольорів нашого прапора. Діти сміються, грають. Вперше за довгі роки просто грають, не боячись звуку сирен. Данило повернувся до столу, його очі сяяли. А ввечері того дня, 24 серпня 2026 року, о 9 годині вечора, по всій Україні, одночасно салют. Не в одному місті. Всюди. У Києві, Львові, Харкові, Одесі, Дніпрі, Запоріжжі, у визволених містах Донбасу, у Криму, всюди одночасно. Небо стає золотим, синім, жовтим. Кольори нашого прапора освітлюють ніч. І це так красиво, так величаво, що, здається, саме небо святкує разом з нами. І в цей момент я бачу щось особливе. Над Києвом, над Софією Київською з'являється світло. Не від салюту. Інше світло. Тепле, м'яке, золотисте. Воно опускається вниз, повільно, ніби ковдра, торкається куполів собору, розливається по площі. І всі, хто там, у тому світлі, відчувають щось незвичайне. Спокій. Глибокий, справжній спокій. Ніби хтось невидимий торкається до серця кожного і каже: «Все добре, ви вистояли, ви перемогли, тепер живіть». Данило сів, поклав руки на стіл. Сльози текли по його щоках. Це буде день, коли Україна народиться знову. Не просто як країна на карті, а як ідея. Ідея того, що добро перемагає, що народ, який не здається, неможливо зламати, що віра сильніша за зброю. Я бачу це так чітко, що іноді не можу зрозуміти, це майбутнє чи спогад. Ніби я вже був там, у тому дні. Ніби я вже бачив ці обличчя, чув ці голоси.
Оксана обійняла сина, погладила по голові. Галина Петрівна витирала сльози. Я сидів, тримаючи ручку, не знаючи, що писати далі. Слова закінчилися. «Даниле», – нарешті сказав я, – «а звідки ви знаєте, що це саме 24 серпня 2026 року? Може, це інший рік?» Хлопчик подивився на мене спокійно. Я бачу календар. Чітко. 24 серпня 2026 року, четвер. День Незалежності України. І того дня він стане Днем перемоги. А хто вам показує це? У ваших снах хтось є. Данило кивнув. Так. Дідусь у вишиванці. Він приходить майже щоночі в повний місяць. Сідає поруч на край ліжка. Не говорить багато, але коли говорить, я все розумію. Він не мій родич. Мама показувала фотографії наших предків. Це не вони. Хтось інший, хтось давній. У нього біла борода довга, очі добрі, дуже добрі, і руки теплі. Він кладе руку мені на голову, і тоді я бачу картинки. Війна, біль, смерть. Але потім світло, перемога, радість. Він показує мені це, щоб я не боявся, щоб знав, кінець буде добрим. Один раз я запитав, чому я? Чому я маю це бачити? Він усміхнувся і сказав, бо ти народився у повний місяць. Такі діти – містки між світами. Ти бачиш те, що інші не бачать, щоб вони вірили. Щоб у найтемніші ночі люди знали – світанок близько. Я слухав, записував. Раціональна частина мене кричала – це неможливо. Дитина не може знати таке. Але інша частина глибша шепотіла – а що, якщо це правда? Даниле, а після серпня 2026-го що буде далі? Хлопчик усміхнувся вперше. Далі буде добре. Я бачу, як люди повертаються додому, як відбудовують міста, як садять дерева на місці вирв від снарядів, як діти йдуть до нових шкіл, сміються, грають. Я бачу, як ті, хто поїхав за кордон, повертаються. Везуть із собою не тільки валізи, а й знання, досвід, любов до нашої землі. І вкладають це все у відбудову. Я бачу, як Україна стає сильною, не тільки армією, а духом. Люди, які пройшли через війну, навчилися цінувати життя, свободу один одного. І ця країна стає прикладом для інших. Данило підійшов до полиці, взяв маленький малюнок. Ось, це я намалював для вас. Візьміть. Я розгорнув. Україна залита сонячним світлом, над нею велике сонце з усміхненим обличчям, а внизу напис дитячим почерком. Серпень, 2026 рік. Ми вільні. Вірте.
Дякую, сказав я, відчуваючи ком у горлі. Ми ще довго розмовляли. Данило розповідав про інші сни, про знаки, які бачить у повсякденному житті, про те, як перед важливими подіями відчуває щось особливе, ніби струм у повітрі. Оксана розповіла, як важко було спочатку, коли сусіди почали поговорювати, що хлопчик не такий, як боялася, що його будуть цуратися. Але після того, як збулося пророцтво про Курську операцію, все змінилося. Тепер до нас приходять люди, казала вона, питають про своїх рідних на фронті. Данило іноді бачить, іноді ні. Коли бачить щось погане, мовчить, не хоче завдавати болю. Але якщо бачить добре, обов'язково каже. Галина Петрівна додала: у селі Данила вже не вважають дивним, вважають особливим, подарунком Божим, дитиною, через яку небо говорить із нами. Коли я збирався їхати, вже вечоріло. Сніг падав густіше, вкриваючи все білим покривалом. Данило вийшов проводити мене до машини. Пане Олегу, сказав він тихо, ви напишете про те, що я розповів? Так, напишу. Не всі повірять. Багато хто скаже, що це вигадка. Я знаю. Хлопчик подивився мені в очі. Але ті, хто має почути, почують. А коли прийде серпень 2026 року і все збудеться, вони згадають. І повірять, що навіть у найтемніші часи є світло попереду. Зараз, коли я записую це, на дворі грудень 2025 року. Залишається 8 місяців. 8 місяців до дня, який, за словами восьмирічного хлопчика з Рівненщини, стане днем перемоги. І знаєте що? Якщо восьмирічна дитина, народжена у повний місяць, вірить у перемогу так сильно, що бачить її у снах, чому ми, дорослі, маємо сумніватися? Підпишіться на канал, якщо хочете слідкувати за цією історією. Я обіцяю повертатися після кожної події, яку передбачив Данило. Вірю, знаю, чекаю. Слава Україні! Героям слава!